Так, друзі, надійшов запит стосовно більш детальнішого огляду автомобіля Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль, який має турбодизельний двигун із подвійним турбонаддувом на сто шістдесят кінських сил, має ав-, роботизовану коробку передач, передній привід, гарна зимова гума вісімнадцятого розміру, автомобіль повністю в рідній фарбі. Зараз взяв пристрій і ми з вами це ще перевіримо. В нього є кругові парктроники, камера заднього огляду, електропривід кришки багажнику, відкривається з ключа, відкривається з салону. Є, давайте так, почнемо, безключовий доступ, контроль сліпих зон, розширені дзеркала, скло, повністю стікла всі рідні, а, денні світлодіодні ходові вогні, лед, а, оптична система. Ось так автомобіль виглядає по зовнішній частині. В нас велике лобове скло з переходом на дах. Як ви бачите, ось воно, люку тут немає. Повноцінне мультифункціональне кермо, адаптивний круїз-контроль відсутній. В нас є повний електросклопакет, центральний замок, а, блокування вікон, в нас є автоскладання дзеркал, воно повністю працює і там, і там, нарікань ніяких немає. Комбінований салон із шкіри і тканини, механічне регулювання переднього ряду сидінь, відкриття багажнику з салону. Бачите, он все пішло. Багажник в нас просторий, великий, є евокилимок, третій ряд сидінь, тобто автомобіль повноцінно семимісний. Шкіра присутня з усіх боків. Задній ряд сидінь регулюється по рельсах вперед-назад. Також шкіра у відмінному стані, є підігрів задніх сидінь, є підігрів передніх сидінь. Амбієнтна підсвітка по автомобілю також присутня. сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів оригінального пробігу. Ремінь ГРМ замінювався на пробігу сто двадцять тисяч кілометрів зі слів власника, але документативно це ніяк не підтверджено. Можете приїжджати, будемо перевіряти. Шторки на вікнах присутні. Підігрів сидіння я вам вже розповів. Спинка сидінь заднього ряду ось так от підіймається і можна спокійно сідати на третій рядок. І нахиляється. Дитячі кріплення Isofix присутні, пороги в нас скриті під дверцятами, нічого стороннього немає. По автомобілю є кругові парктроники, як я вже казав раніше. Відкриємо зараз капот. Двигун працює тихесенько, справно, антифріз на місці, гальмівна рідина на місці. Тут відкривати Ось тут все сухесеньке, ніяких нарікань немає. Сторонніх звуків по двигуну так само немає. Він не димить, світло працює добре. І найголовніше, що ви бажали перевірити, давайте перевіримо, це лакофарбове покриття по цьому автомобілю. Автомобіль, нагадую, дві тисячі п'ятнадцятого року, оригінального пробігу сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, має турбодизельний двигун один і шість літра на сто шістдесят кінських сил. По лакофарбі в нас ось такий стан, як ви бачите, капот цілий, нарікань немає, крила в нас пластикові, дверцята цілі, без нарікань. Є невеличка протертість на задній правій двері, але він все одно не фарбований. Задня права арка, четверть, все ціле, дах ось такий, без нарікань, так само в рідній фарбі, ні метал. Йдемо далі. Ось тут все ціле, протертості ніяких немає, все повністю в рідній фарбі. Ну і залишилась тільки водійська дверка. Отже, друзі, якщо бажаєте приїхати і придбати цей автомобіль, ви можете приїхати за ним за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Працюємо ми кожного дня з дев'ятої ранку. Придбати його можна за шістнадцять з половиною тисяч доларів за готівку. Або, будь ласка, приїжджайте в кредит, в лізинг три тисячі триста доларів першого внеску. І ось цей автомобіль буде вашим. Нагадую, сто шістдесят кінських сил, один і шість турбодизельний двигун, має комплектацію Intense, кругові парктроники, камера заднього огляду, лед світло попереду присутнє, денні світлодіодні ходові вогні, оригінального пробігу сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, все працює геть справно, автомобіль не димить, не коптить. Що в нас ще є по комплектації? В нас є ось таке меню, де ми можемо побачити всі асистенти, які нам необхідні, сидіння, Складування InTouch, асистенти водія. Все повністю русифіковано. Допомога при паркуванні присутня. Будь ласка, всі функції, вони всі для вас доступні. Бортовий комп'ютер нам вказує, що в нас починає з двадцять другого одинадцятого общий загальний пробіг шістсот тридцять три кілометри, середній розхід палива вісім і сім літра. Пішли далі, дивіться по автомобілю. Додатки, які є в цьому автомобілі. Профілі користувача, більше нічого такого цікавого немає. Навігаційна система в нас, вона на українській мові. Тобто так само зручно вам буде користуватися цим авто. Можна обирати яркость, е, дисплея, головна сторінка. Тут навігація, акустика, музика, гучність. Все, друзі. Мультимедіа ще залишилось вам показати. Музична система є, Apple CarPlay є, Android Auto є, підігрів сидінь є, система старт-стоп є, A U X, Bluetooth, U S B. Все, що необхідно в цьому авто, присутнє саме для вас. Приїжджайте за покупкою, місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, за ось таким автомобілем. Шкіряне кермо в гарному стані, не затерте, не задряпане. Ну, всі документи по автомобілю присутні в ось цьому бардачку, вони там всі є. Бардачок великий, просторий. Одним словом, приїжджайте за покупкою цього автомобіля, будемо раді вас бачити.